Друге післання до Коринтян. Перший розділ, уривок, в якому Павло розповідає свої якісь пережиті важкі обставини і ту втіху, яку йому Бог надавав. Що то були за обставини? Він не дає там точне розуміння, але говорить, що вони були досить важкі. Дивіться, 2 Коринтянам з 8 вірша, перший розділ. Не хочемо, щоб ви, брати, не знали про наші труднощі, що трапилися з нами в Азії, бо нам було надзвичайно важко понад силу, так що і не надіялися вже жити. Але самі в собі ми мали присуд смерті, щоб не надіятися на себе самих, але на Бога, який воскрешає мертвих, який і визволив нас від такої смерті, і визволить. На нього ми надіємося, що й надалі визволяти. Яка була загроза для життя Павла, і, можливо, він говорить не тільки за себе, а за тих, з ким він був. Ну, щось було в Азії. Здається, що це він писав листа з Єфеса. Там був випадок, коли підняли такий бунт, незадоволення тим служінням, яке робив Павло, і була загроза, що їх арештують, і, можливо, там потовщать, навіть без суда і якихось обставин. Можливо, цей випадок, можливо, були інші загрози, були моменти, коли Павло хворів, були моменти, де він просто переживав якийсь тиск. До речі, в сьомому розділі цього ж післання він говорить, і, можливо, це теж привідкриває його стан, який він переживав. Він говорить про свої важкі обставини і про утіху, яку він отримав. Сьомий розділ вірша 5. Бо коли ми прийшли до Македонії, от, з Азії до Македонії, певно, рухаючись в напрямку до Коринтян, наше тіло не мало жодного спочинку. Ми в усьому бідували. Зовні боротьба, тобто були якісь загрози зовні, всередині страх. Було те, що їх якісь переживання, страхи всередині. Але Бог той, хто втішає покірних. Бог, хто втішає покірних. І потішив нас приходом Тита. І не лише його приходом, а й утіхою, коли, розповідаючи нам про вашу журбу, ваш смуток, вашу ревність за мене, радів за вас. Тому я ще більше зрадів.
Також до всіх тих труднощів, які переживав Павло, додалися його неспокій і переживання за не зовсім добрий стан церкви Коринської, який написав лист, де він їх докоряв. І перша реакція така була, що ніби вони цей лист не прийняли, навіть якби десь нехтували Павло, говорили, що він не апостол, хто він такий. Але по дорозі вертається Тит і говорить, що з церквою все гаразд. Вони по-справжньому змінили своє відношення до тебе і до твого докору прийняли. Ти нас потішив. Ти нас потішив. І так ще скорбота і потіха. Основний уривочок, це, який я бажаю, щоб ми розміркували і прийняли для себе. Перший розділ цього післання з третього вірша. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець співчуття і Бог усякої втіхи. Він якби іменує Бога, Бог, в якому є всяка втіха. Тобто втіха якби для любої ситуації, коли би людина потребувала в Бозі, який розраджує нас у всіх наших скорботах, аби і ми могли потішати тих, хто перебуває у різних скорботах, утіхою, якою Бог потішає нас самих. Декілька разів зустрічається в цім невеликому уривку слово «скорбота». Скорбота передає, це слово передає ідею якогось непосильного тягаря, тиску над людиною, який вона сама не може витримати, який її давить, і навіть готовить її розчавити. Великі труднощі непосильні для того, щоб пройти. Але ще більше раз зустрічається в цьому уривку слово «втіха» 9 раз. 9 раз. І синоніми, якими воно перекладаються в нашому уривку. А слово «втіха» означає буквально підтримку, підбадьорення. Ось є скорбота, щось, якийсь тягар, який давить, а Бог відповідає на цю ситуацію, втіха – це підтримка. Не сказано, що Бог забирає цей тягар, а сказано, що Бог дає підтримку, чи дає підбадьорення, щоб з цим тягаром ти прийшов і витримав, і пройшов ці випробування. І скорботи було багато і різні, Павло говорить, але у всіх, які він переживав, він отримав від Бога цю втіху і підтримку.
Саме цим словом, яке приводиться втіха, саме цим словом Христос називає того, хто, він говорить, прийде замість нього, щоб учні отримали підтримку Духа Святого. Він дає йому це ім'я Утішитель. І він буде завжди поряд з вами. Тобто можливість отримати цю підтримку і утіху від Бога завжди поряд з нами, бо є Дух Святий, який не тільки поряд з нами, а якщо ми віримо в Христа, то Він у нас. Також, коли Павло описував, що він отримав утіху через те, що Тит приніс йому добру звістку, а він говорить, що Бог, який утішає покірних, і дав нам цю утіху через Тита. Бог утішає покірних. Покірні – це ті, які приймають ці труднощі, скорботи, які Бог допускає в житті, покірно, не проявляючи якісь там незадоволення чи якісь претензії до Бога, а покірно. Якщо ми смиряємося перед Божою рукою, якою нас веде, і йдемо до нього за підтримку, то він її дає. У пророка Ісаїя є слова про те, як Бог утішає. Це 66 розділ, вірш 13. Як потішає матір свою дитину, так і я, це Бог каже, так і я вас потішу. Як мати свою дитину потішає. Ну, я думаю, що ми приблизно знаємо, як мама утішає дитину. Що то маленька, десь щось там закапризничало, чи впала, чи вдарилась, щось не так. Чи вона бере на руку, чи обнімає, якщо больно, подує, там скаже, все пройде, не переживай. І дитина кричала, в істериці була. Мама взяла на руку, пригорнула, і дитина заспокоїлась. Як матір потішає, так і я вас потішу. Я вас потішу, щоб ви отримали цю підтримку. Післання Римлянам, 15 розділ, вірш 4. А все, що раніше було написано, все сказано про Слово Боже. А все, що раніше було написано, написано для нашого навчання, щоб ми через терпіння і втіху з Писання ми мали надію. Каже, Слово Боже все, І Старий Завіт, і Новий Заповіт, воно дано нам, щоб ми з нього навчалися, мали підтримку, сповнилися терпінням і утіхою. Коли ми його читаємо в любих труднощах, це Слово Боже надихає. Ми отримуємо через це Слово Боже втіху. Так трапилось з цією молодою парою. Так Слово Боже діє в нашому житті. П'ятий вірш нашого уривку про страждання і утіху. Наскільки в нас множиться страждання Христа, настільки через Христа множиться наша втіха. Тобто на любі ці виклики, на любі тяготи у Бога йде підтримка. Від Бога йде підтримка. Страждання Христові – це страждання, які пов'язані були у Павла служінні з його вірою. І утіха буде і в тому, що ми знаємо, що за ці страждання Господь гарантує і проголошує, що буде нагорода, буде вічність, буде благословення. Ще один уривочок, який говорить нам про втіху, яку ми можемо один одному давати, нагадуючи Божі істини. Це 1 Солунянам, 4 розділ, де говориться про сум чи тягарі, які ми маємо, коли втрачаємо близьких, коли наші близькі помирають. Говориться, що якщо наші близькі помирають, але вірять в Господа, то це не повинен бути великий сум, тому що це просто розлука на невеликий час. Тому що вони у Господа, вони живі, і ми будемо з ними разом свого часу. І закінчується цей розділ словами, вірш 18. Тому потішайте одне одного цими словами. Словами чи цими обітницями, які є в Біблії. Знаєте, є саме ще Слово Боже, і то, що Бог обіцяє, воно дає справжню потіху. Тому що, наприклад, якщо ми прийдемо в дім, де людина має якийсь важкий діагноз, чи, можливо, якби є загроза, що людина помре, ми можемо сказати, ну, не переживай, все гаразд, все пройдеться, все минеться. І може воно минеться, а може не минеться. Але навіть як минеться сьогодні, то все одно смерть завітає цю хату, і рано чи пізно вона забере того близько. І Бог не дає нам ось таку потіху, щоб ми мали б себе розраджувати, що ми не вмремо. А Бог дає більшу потіху, що навіть якщо ми вмремо, це не кінець. Якщо ми віримо в Господа, буде нове життя, благословенне життя.
Ще один уривок із Ісаї, з пророка Ісаї. Ця книга має бути такі дві великі теми. Перші 39 розділів Ісаї йдуть такі великі докори за їхні гріхи і ті кари, які їх чекають. Але з 40-го розділу якби міняються емоції, настрій і тема. Бог говорить про те, що ті страждання, які я допустив, вони принесуть вам благо. Оце все якби розділ між цими книгами починається такою фразою, 40-й розділ, вірш перший. «Потішайте, потішайте мій народ, каже ваш Бог. Потішайте». Були слова докору, але це не все, буде й потіха. Тому що навіть якщо Бог, любящий Бог, допускає в нашому житті якісь тягарі, то це тільки тому, що в його планах, що ці тягарі принесуть нам якісь духовні благословення, духовні зміни, виправлення, очищення, освячення, покаяння. Ну, потішайте, в мене є цілі, в мене є думки, я вас люблю. І в мене є бажання вас благословити. Але цікаво, я думаю, що коли я читав ці вірші, ви замітили, що от коли Бог чи Павло говорить, що ми отримали скорботи, ми отримали втішення і утіху, то він говорить, що це не все, що Бог зробив у нашому житті. Чи це не вся ціль Божа на наше життя. От ми страждаємо, пішли до Бога і отримали утіху. У Бога є плани, що ця утіха буде через нас діяти далі. Я ще раз читаю вірш 4. Який розраджує нас у всіх наших скорботах, аби і ми могли потішати тих, хто перебуває у різних скорботах, не обов'язково таких, як ми, у різних скорботах, утіхою, якою Бог потішив нас самих. Тобто Бог не тільки бажає нас втішити, щоб ми були утішені, а Бог бажає нас зробити утішителями. Ось та утіха, яку ми отримали, вона дана не тільки нам особисто. А Бог бажає, що цей досвід, який ми пережили, ми ним скористалися, щоб через нас ця його утіха пішла далі. Я думаю, ці слова досить актуальні для нас. Ну, взагалі, життя на землі важке було, є і буде. У всіх країнах, у всіх епохах. Но деколи воно стає більш важким, як нас в Україні. Під час війни. Скорбот стало більше, тягарів більше, переживань більше, небезпек більше і страждань більше.
І набагато більше людей в Україні сьогодні потребують цієї утіхи. А де знайти тих, хто би їх міг утішити? Хто їх може утішити? Оті християни, ті діти Божі, яким Бог дає випробування, бо є тягарі. І ми в цих випробуваннях йдемо до Бога і отримуємо в нього утіху. Це Бог нас, коли ми страждаємо і отримуємо від нього утіху, то це говорить про те, що нас Бог готовить, щоб через нас оця утіха пішла до тих, хто страждає, хто потребує в цій утіхі. То, можливо, коли ми страждаємо, це просто у Бога план не нас. Не тільки щоб нас утішити, а щоб нас використати як утішителів. Щоб той досвід, який ми пережили, ми могли прийти і поділитися. Ті слова, які нас утішили, ми могли комусь прочитати і його утішити. Вірш 6 нашого уривку. Якщо терпимо, Павло говорить за себе, якщо терпимо, то це для вашої втіхи, ну, це він пише Коринтянам, для вашої втіхи та спасіння. Коли втішаємося, то це для вашої втіхи та спасіння, що дає вам силу терпеливо переносити ті страждання, які ми переносимо. То наш досвід страждання і втіхи, і стійкості, і терпеливості має і вас надихнути, і вас благословити, і вас підтримати. Тобто не тільки наші слова, а наш життєвий приклад, коли ми переживаємо, і нас Бог зміцнює, ми тримаємося Його і маємо від Нього силу і підтримку. Тому, можливо, Бог сьогодні нагадує нам, що так багато, багато страждання навколо нас, і це виклик для нас. Виклик для нас, чи Бог кличе нас на служіння, це потішення чи втіх. І все те, що ми пережили вже важке в своєму житті, також не випадково. Ми отримали той досвід, який Бог бажає, щоб <clears throat> через нас пішов далі. Бог гарантує, що ще будуть скорботи. Але Бог також гарантує, що на всі наші скорботи у Бога є потіха, яку Він готовий нам дати, це підтримка. Також Бог бажає нас благословити на це служіння, де би ми були Його інструментами, Його втіхи. Подякуємо за це. Амінь. Помолимося.